Идет солдат по городу, по незнакомой улице, не от улыбок девичьих вся улица светла.
А в залі міського палацу культури днями було світло від посмішок та зірок на погонах бердичівських військових. Вони в двадцяте відсвяткували День Збройних сил України. В усі часи армія була гарантом стабільності і безпеки держави, зазначили на урочистостях. Тож коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна стала незалежною, одним з найперших її завдань було створення власного війська.
Досить короткий історичний період існування Збройних сил України був насичений подіями надзвичайної ваги. Основним змістом стало створення національного війська як важливого атрибуту державності України. На основі військових угруповань колишньої радянської армії були сформовані основні елементи Збройних сил. Нелегкий тернистий шлях становлення пройшла одна із найкращих бригад в сухопутних військах Збройних сил України – двадцять шоста Бердичівська артилерійська бригада.
Бердичівська артбригада є правонаступницею сто сімнадцятої гвардійської стрілецької Бердичівської ордена Богдана Хмельницького дивізії, яка утворилась на Таманському півострові та брала участь у визволенні міста від німців. Нащадки славетних переможців нині пишаються службою саме у цій частині.
Я служу в Бердичеві з дві тисячі третього року і вважаю, що це найкраще місце для служби для кожного офіцера і взагалі військовослужбовця. Я задоволений своєю роботою. Головне в моїй роботі те, що я є потрібний для кожного нашого співвітчизника, українця.
Напередодні шостого грудня в усіх містах України проходять концерти й урочистості з нагоди двадцятої річниці Збройних сил. Але ніде вони не проходять так, як у Бердичеві, зазначив міський голова.
Вони не мають своїх збройних сил, вони не мають своєї армії, а ми маємо Бердичівську армію. Основою цієї армії є двадцять шоста найкраща артилерійська бригада. Це наша гордість. І коли відбувалися, проходили маневри, і ви знаєте, надзвичайно було приємно бачити, як наші хлопці вміють стріляти, як вміють взагалі показати свій вишкіл і як це оцінює військове командування.
Низку військових за сумлінне виконання службових обов'язків відзначили грамотами Бердичівської міської, районної рад та райдержадміністрації. Посадовці наказували воїнам і надалі гідно справлятися із покладеною на них місією.
Захист незалежності та територіальної цілісності рідної землі у всі часи був покликанням та обов'язком справжніх чоловіків і мужніх жінок.
Щиро вітаю особистий склад бригади, солдатів, прапорщиків, офіцерів, які опановують нелегку майстерність військової справи. Від вас залежить суверенність нашої держави, мир і спокій українського народу.
триста двадцять сім винуватців свята були відзначені Бердичівським військовим командуванням. Комусь дістались грамоти, комусь додаткові відпустки, нові звання, пам'ятні знаки та медалі. Привітали військових і представники Товариства сприяння обороні України.
Дозвольте мені від імені Бердичівської організації Товариства сприяння обороні України, яка в своїх лавах нараховує близько семи тисяч юнаків та дівчат, поздоровити вас з цією знаменною датою, двадцятиріччям Збройних сил України, побажати всім міцного здоров'я, мирного неба над головою і запевнити, що молодь достойна вас і замінить, якщо це потребує час.
Також на заході підвели підсумки місячника оборонно-масової роботи, присвяченого двадцятиріччю створення української армії. Команда четвертої школи стала другою в області у змаганнях з кульової стрільби. Грамоти та вимпели ЦОУ отримали кращі первинні організації міста і району. Виступаючі бажали військовим завжди перебувати у бойовій готовності, але ніколи не мати нагоди її продемонструвати. Самі ж винуватці свята зичили одне одному звичайного людського щастя, а їхні діти зізналися, що пишаються своїми мужніми батьками.
А ти хочеш бути схожим на свого тата?
Да.
А чому?
Тому що він захищає Україну.
Крепкого здоровья, прежде всего. Счастья, благополучия. Все самое наилучшее.
Хочеться побажати всім військовим товаришам, молодшим та старшим моїм по службі, всяких, всіляких гараздів, не лише в службі, а й вдома, в родині, щоб все у них було добре, завжди збувалися всі мрії. Я вважаю, що цей день розуміє кожна людина в нашій країні, і кожен з нас, військовослужбовців, доведе, що він є справжнім захисником вітчизни.
Чудовим подарунком для усіх людей в погонах став двогодинний концерт, підготовлений бердичівськими артистами.